Газовий кратер або озеро Геологів знаходиться біля траси Стрий-Львів з правої сторони на початку села Угерська.
Чорна дира? Космосу?
Так, бачиш, виглядає як дірка чорна. Також надано інформаційний стенд. Газовий кратер, заповнений водоймою, утворений внаслідок аварії вибух газової свердловини. Глибина свердловини наближалася до тисячі ста метрів, але коли почали піднімати газову трубу для заміни долота, процес порушився. Знизився статичний тиск, газ відкинув вісімсотметрову трубу, почався газовий фонтан, а ще на додачу газ загорівся і відбувся хвильовий вибух, де вибили шибки в сусідніх будівлях. Горіло кілька місяців. Після воєнні часи бессарабці поприходили на Західну Україну, мали тут город, ночували в берегах палаючої свердловини, береги осипалися, забирали з собою людей. Для ліквідації аварії привезли німецьких фахівців. Багато загинуло в облавах. Віддалено від кратера побудували дві похилі свердловини, що взяли потік газу на себе. Так вдалося все зупинити. На сьогоднішній день нічого навіть немає від тої катастрофи. Є тільки водойма, гарне місце для відпочинку, риба та жаби, які квакають.
Чого там мікроби?
Давай, кидай. Пуль.
Мам,
Бачу, кіно зелене.
ну такі зря. Папу. А ми, а ми спимо?
Угу.
Стой, зверху це виглядає як чорна дира зверху.
Так.
А це правда?
Бачиш таке коло. сто п'ятдесят метрів діаметр.
Таке велике?
Угу.
Да.
Чуєш, як жабка квакає?
Один. Можна там, можна там.
Чуєш, як жабки почали квакати?
Можна там, можна там.
Вона десь тут, зараз ми її знайдемо.
Бачиш?
Ага, бачу.
Де?
А ходи подивимось.
Де воно, де? Де?
Де вона?
Ходи, я тобі покажу.
Де?
Ой, і тут є, заховалися. Вони такі е, під колір трави, що їх і не видно.
Ну де вона, де?
А ось тут навіть є така маленька.
А,
Вона під колір трави.
бачить її?
Та, дивлюся на неї. А вон.
О- Вона так вона порвалася.
Та. Чоловік не говорили.
Я говорю, про то говорили.
Ква, ква.
Про то говорили, про то.
Не знаю, в них своя мова. Такий зелений колір води.
Очі. Вона йде на нас.
Та, йде до нас.
Не страшно. Хоч монетку.
Каже, як бачиш жабу, треба закривати зуби, щоб зуби не повилітали.
Чому?
То кажуть.
Чому? Чому?
Бо можуть зуби повилітати.
Чому?
Напевно, когось вилетіло.
То?